Що краще обрати бізнесу в Україні? Рекламу в Google, рекламу в Instagram чи може просто вести TikTok та знімати рілси? Відразу дам відповідь на це питання. Ніякий з варіантів не підходить без детального аналізу. І давайте розбиратися. Але не забудьте підписку і вподобайку за україномовний контент про маркетинг, бізнес та рекламу. Підписочку на YouTube бігом. І так, реклама в Google підходить більше для тих бізнесів, на яких важко старгетуватися в соціальних мережах. І важливо говорити про те, що в Google ви отримаєте відразу цільових лідів, які самі шукають ваш товар чи послугу. Але в Google досить велика конкуренція. Друге, в Google досить дорогий трафік, досить дорого буде коштувати цей цільовий лід, але більше вірогідність того, що він у вас купить. Далі, про таргет. Таргет Facebook, Instagram, він більш дешевий, ніж Google, але тут ви показуєте свою рекламу на широку аудиторію, навіть якщо ця аудиторія з інтересами, це широка аудиторія, і невідомо, чи реально не зацікавлена в вашому товарі послуги, чи ні. І тому в деяких нішах, наприклад, як якесь виробництво, я не знаю, басейнів для будинків, ну це вже важкіше, тут можна отримати досить дорогих лідів, або якісь станки для якихось заводів, або бетон, то краще тут вже, напевно, користуватися Гуглом, він буде більш ефективний. Якщо ми кажемо про рілси та тіктоки, ні в якому разі вони не можуть бути основним методом генерації трафіку для вашого бізнесу. Рілси та тіктоки, вони чудово допомагають, перше, будувати бренд і просто розповсюджувати інформацію про нього. Наприклад, ви мережа ресторанів і хочете вирости, то TikTok буде чудовим і рілси чудовим способом показати себе великому колу аудиторії. Але для продаж відразу це працює так собі. І не забувайте, що це не прям безкоштовні методи просування, а сюди треба вкладувати дуже багато часу, ресурсів в плані там камера, мікрофон і так далі і тому подібне. Тому працюйте з цими методами також, але вони повинні бути допоміжними. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете більше дізнатися інформації про якийсь з цих трьох методів просування свого бізнесу, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.